Дути і він випрямляється набагато кращого кольору. Я віддаю перевагу саме правильно, реклама це комплектація карта, вона міцніша, добре. Ну і навантаження на нього не таке вже велике, подалі. Це буде потрібно, я нічого.
Пару слів скажу про гамак-рюкзак. Це ви бачите стандартне полотно, його розмір приблизно 2,95, ну там плюс-мінус пара сантиметрів, на 1,5 метри. Виготовлено із тканини ріпстоп. Тут видно армуючі волокна, вони зміцнюють сильно тканину, не дають їй при наявності отвора роздертись повністю. Кожен гамак комплектується торбинкою, в яку він потім компактно пакується. Придбати можна як саме полотно, так і повний комплект для навішування, в який входить 5 метрів шнура. Я ріжу його не навпіл, як правило. І такі маленькі сталеві гачки, які забезпечують зручне і просте навішування гамака, їх міцності цілком досить. Шнури можуть бути або поліпропіленовий, розривне навантаження якого 200-300 кг. На етикетці написано 300, але це неправда. Можуть бути ось такі, це альпіністський репшнур, виготовляють, багато виробників є, я використовую ЧП Шевеля шнури, вони міцні, розривне навантаження цього 6-мм шнура 800 кг. Можуть бути або білого, або кольорові. Білий колір або кольорові. В залежності від цього трошки буде відрізнятися ціна, але ви можете взяти лише полотно і шнури використати свої.